І усім привіт! На зв'язку Олеся. І сьогодні я вам покажу такий Roblox боксик.
Я кажу, що посіяв, то бурак посіяв.
Ем, е, мені буде тяжко вас тримати, тому мені зараз якось треба на щось поставити.
Я пару
Зараз я вас так поставлю.
я рядок чи два рядки посадив.
Зараз щось візьму. Зараз зачекайте.
Каже, щось там на пробу посіяв. Я казав, може не треба, він каже, я так все на пробу сію, що буде, то буде.
Пусть заткнись.
На квітня, коли він то садив, то може квітня садив.
Зараз чекайте. Добре, візьму. Ось. Так, взяла.
Каже, коли він ті грядки садив, чи квітня?
Так.
Може відігнати.
Потім так витягну. Окей, нехай так буде. Давайте я без вас розріжу пакетик.
Та нічого, зробив все, все, вдома є робота, ще вдома підняв, ще треба копати, бо вона чекала на садила червону і білу, і все крутила, і вона
Розрізала. Ось і все я розрізала. Ось зараз висиплю пакетики.
каже, не було грядки, каже, копайте, я каже, там не такий невеликий середній, не дуже великий, не дуже маленький, середній там.
Витягну, висипати мені не вийде. Так. Один. Такий маленький. Зараз другий, третій, четвертий, великий вже величенький такий.
Так. Ну так, він приблизно.
Зараз я зніму.
Вони сюди і
Ой, ось тут три пакетика поки що. Такий великий пакетик. Не буду показувати, що. Зараз я отак зроблю і витягну.
Правда, він щось дірки прикупав.
Так. Все. Який пакет відкриємо першим? Давайте від найменшого оцей. Зараз я вас ось так ставлю. Ой. Привіт. Привітик, ось.
Я каже, добре, то вона каже, я знаю, шукати на хату, каже, ти не шукає, каже, не робив.
Пакетик я беру. Я не буду брати ножниці, тому що я можу порізати саму ту штуку, яку я тут зробила.
Я каже, той бабу каже, де буду тобі хату, бо поволі тобі не було холодно.
Відкриваємо.
Каже, мені ліпше я дала там гранати, вінець пару. І каже, а таке яка така тут так майже би була ніби на нас.
І що у нас тут? У нас тут шапка.
Не то, що дві тільки виводить мекнути, як робить.
Дивіться, яка прикольна. Не знаю, чи ви бачите, але ось така шапочка.
Далі давайте візьмемо.
Вона та казала, що Галька казала, що така купила собі любимого багато, і тепер яру то залишай.
Зараз я подивлюсь, який далі. Далі треба відкривати оцей маленький пакетик.
І так квіти відправили. Мама най дає, ми давали їй, як і кубочка давали.
Що у нас тут буде? Надіюсь, я тут теж не розріжу. Але давайте трішки
І це от вона каже, не переживай, каже, вона все мені ходив, каже, то трохи знову і то тобі скоро перейду заплатити.
розріжемо. Головне, щоб я не порізала саму нашу штучку.
Як води, то каже, тобі дам.
Що тут? Так, що у нас тут?
А купила якусь кусок, то навіть брала Рома на поле, колись той день великої грубої.
У нас тут. У нас тут волосся.
Кущівки. Мама вона каже, сказала на поле, Рома каже, каже, може, неї не на поле, там де копати, копати, собі метр на метр блакитний такий.
Ось таке волосечко. І не хейтите, а чого в тебе не так, і напишіть в коментарях, а чого в тебе таке неякісне волосся?
І ти треба, то що таке треба буде, не знаю.
Ой, не вмієш малювати. Я малюю як можу. Далі от цей пакетик.
Так. Ага, пропала, може, купила такої така велика, така така і велика, така і така файна, велика.
Це тут пише окуляри. Розрізаємо, відкриваємо.
Так.
Які у нас тут окулярчики.
Вона тут як сохала, сохала, типу, воно все.
Якщо чорні. Прикиньте, як.
Не гної, вона сиділася, та на полі собі сховала.
О, у нас тут такі окулярчики. Не кажіть, що я не вмію малювати окуляри.
Але ця цибуля, нічого не каже, ця цибуля трохи відривається кустівка.
Такі.
Або ще мало тримати, що тут вона неї так само тут не года.
Далі, зараз я порівняю, який з оцих двох. З цих двох більший.
То та піскава все каже, мені каже, я тобі посажу, каже, я те, каже, я ручку, каже, мені то одної цибульки то є на одну таку закришку до чогось.
Оцей більший. Так що відкриваємо цей. Ні, той буде головне.
Каже, тої великої мені не треба, каже, ця, каже, мені, каже, тої, що є на закришку до зупи, ти.
Відкриваємо цей. Прикиньте, я чуть тут не розрізала те, що нам тут одяг, отакі штанці. І не кажіть, чому вони такі, тому що персонажик був особливий.
Та най купай, кажу, Рама, я не знаю, я не корову не би купувала, але каже, буде дощ, ми закопаємо.
І кофточка мала бути.
По-перше, там треба корічки, може би трохи корічок витягли.
Пам'ятаю, мала бути ще кофточка. Зараз давайте ще збоку розріжемо.
Дам коли там паскаю мотоблок, може мотоблоком то подивитися.
Так. Відкриваємо. О, ось кофточка.
А він би хотів, то він би тої роботи є, каже, з кожного боку і небо, і в нас, і...
Стаємо таку кофточку гарну.
Але я кажу, він не до понеділок їсти, але він поїде понеділок.
Кладемо. І саме найголовніше. Чоловік.
Куди, як хіба до Діброві.
Саме це Roblox. Так що що? І витягаємо нашого чоловічка.
Коли звідти відшоферували, куди б туди їздив, там може хату закрила, ти
О,
заходити там посидіти, як тут ходить.
дивіться, який у нас чоловік.
Пішов ти каже, Росин сказав, що пішов собі вже має Ромку пляшку.
Чому я казала, тому що в нього Корблокс.
Ну, каже, Ромку де має?
Ось, якщо ви замітите, ось якщо ви замітите, Корблокс.
Ромку просто нема де купити, по-друге, там що цвірки важить,
А тут така ліпучка. Давайте її одінемо, але не кажіть, бо я не приліплювала.
Хоче пити і все. Каже, що їх раз дали йому хліб, і консерву, якийсь паштет.
Закуска я не мав чим що закусувати.
Отакі штанці.
Я хотіла казати, зараз
Ой, зараз я вам покажу такі штанці. Не кажіть, чому вона гола, тому що я її ще не оділа.
Я хотіла казати, що наломив гілочок смородини, вишні, та й варити такий чай, та й з малини, та й не треба й купованого.
Зараз кофточку одінемо. Одінемо. Така кофточка.
І буде як пиво, буде як вино.
Вона їй трішки великувата, але що поробиш? Давайте їй волосся.
Взагалі цукру немає, немає цукру, звідки цукор має.
А де волосся я поділа? Ой, а де я волосся поділа? Загубила волосся для ляльки.
Та прийти до хати вже 7 років баби нема цукру не збита, дві хати за плечами.
Де волосся? Ні, ну це шапка, окей. Давайте перше приміряємо шапку.
А то що на голову не капає.
Та ні, мені потрібно перше волосся. Чекайте, а ну я.
Я не знаю, вчора не їсти, вчора мені не важить їсти, я не їм, не їм.
Де там?
Я дивлюся, коли вилучка там.
Де hair?
Я попробувала.
Hair, може, нема.
Хтось ходив зад вперед, ходив до назад.
А де?
І село, село, по селі шукає кого де.
Та де волосся? Зараз чекайте.
Робити якоїсь. Тут нема біда, що давно магазин.
Може, за планшетом? Ні, за планшетом нема.
Фундамент поки мов гроші, то давно, не немає гроші, де там пакет лізуть.
О, знайшла.
Прийдуть гроші, не гроші, не є.
Зараз де мій чоловічок? Ой, а для чоловічка це волосся завелике.
Що ти віддасть, так не подивно.
А для чоловічка мого це волосся завелике.
Так як успокоїти і пікав часом, то зранці готовий вийти.
Вибачте, що воно завелике, тому що я не відмірювала, яке воно буде саме.
Політа сіла в туди, мені дівче ставку, думаю, Боже, би закрили той світло не було, думаю, коли закривали, би трохи було спокою.
А ні, нормально. Парни, это тут.
А то вже тепер би був спокій, а то от другий.
Що це я вона? Зараз я.
Так немає, як хоче, є та як є.
Зараз чекайте, я візьму скотч. О, в мене тут є скотч. Відліпила, і зараз я приклею волосся.
Але як я хочу знайти там мій шар робив. Не мов гроші, не мов давали в музей, то в Діброві їздив на хату робив.
Лялька була гарною, з волоссям. Тепер шапочку приміряємо.
Так як знає, так знайде, би там така любов горла видре.
Ось така вона красуня з волоссям. Ну, в мене все не поміщається, так чекайте другу частину. Всім па-па!
Минулий.